Реєстратура чи рецепція – це локація у лікарні, де відбувається первинний контакт пацієнта з медичним закладом. Як працівники реєстратури можуть допомогти вам тут в онкоцентрі, розкажемо в програмі «Здоров'я у фокусі».
Рецепція – це те місце, яке зустрічає вперше пацієнт, який звертається за допомогою в Буковинський клінічний онкологічний центр. Це те місце, де пацієнт може проконсультуватися, задати питання, які його хвилюють, і зрозуміти, як йому далі в подальшому діяти в цій установі, щоб отримати діагностичну або лікувальну послугу. Все, що потрібно знати, це треба мати декларацію з сімейним лікарем, тобто, що в подальшому він міг отримати безкоштовну консультативну або лікувальну послугу в наш закладі. А яку інформацію може отримати? Будь-яку інформацію, яка пов'язана з діагностикою або лікуванням онкологічних та неонкологічних захворювань. Тобто пацієнту потрібно звернутися і вже на реєстратурі люди, які там працюють, пояснять, хто є на прийомі, яку послугу він може тут діагностично отримати, що це є безкоштовно, що потрібно зробити для того, щоб отримати цю послугу, які його будуть подальші дії і які правила є в Буковинському клінічному онкологічному центрі, яких повинен дотримуватися пацієнт. Адже злагоджена робота та вчасне надання допомоги людям, які до нас звертаються, залежить від двох компонентів. Перше – це медичного персоналу та лікувальної установи, а також самих пацієнтів, які звертаються за допомогою і дотримуються тих правил, які існують у нашій установі. Тобто, якщо пацієнт поважає установу, поважає медичний персонал, він в найкоротший термін може отримати консультативну або лікувальну послугу.
До Буковинського онкоцентру звертаються жителі не лише Чернівецької, а й з інших областей.
Його дії він має чітко розуміти, чи в нього є декларація з сімейним лікарем. Якщо в нього є декларація з сімейним лікарем, він звертається до нас на рецепцію і йому заводиться медична документація, і в подальшому далі лікарі створюють електронні направлення до вузьких спеціалістів, і вже не потрібно, як раніше, їхати назад до свого сімейного лікаря, щоб він створив направлення і назад повертатися сюди. Якщо це мешканці інших областей, все, що їм потрібно, це по можливості, звичайно, мати первинну якусь медичну документацію, яка б свідчила про перебіг їхнього захворювання, стан обстежень, на якому етапі обстежень він знаходиться, чи була мультидисциплінарна комісія, чи визначена стратегія лікування. Тому в робочому порядку кожен, хто до нас звертається, може отримати допомогу в нас в закладі.
Наталія Савчук працює медичною реєстраторкою у Буковинському онкоцентрі 20 років. За її словами, щодня до лікарні звертається до 300 пацієнтів, і 20% із них вперше.
Людині Перш за все, потрібно мати декларацію з сімейним лікарем. І краще всього, якщо людина звернеться до сімейного лікаря і буде мати направлення до нас. Але якщо і направлення не буде, ми нікому не відмовимо у послугах. Буде декларація, ми людину знайдемо в системі і всім, що ми зможемо, ми допоможемо. До нас потрібно взяти з собою паспорт, направлення, і якщо є якісь обстеження, які проходила людина раніше, взяти з собою, і ми вже скеруємо далі до потрібного спеціаліста.
Більшість пацієнтів звертаються до онкоцентру повторно.
У людини є вже на той момент заведена карточка. Ми знаходимо карточку, дивимося, які обстеження проходили, які були в неї рекомендації, і далі йде до потрібного спеціаліста. Буває, що вона буває на консиліумі, після того треба чи до хіміотерапевта, чи радіолога. Ми дивимося направлення і скеровуємо до спеціалістів.
Лікарі Буковинського онкоцентру надають весь спектр діагностичних та лікувальних послуг. Наразі пацієнти найбільше потребують консультацій хіміотерапевтів.
Дуже багато на даний момент у нас звертаються до хіміотерапевтів. Це більша частина, так, до хірургів, до уролога, до гінеколога, ну, більше всього до хіміотерапевтів.
Пацієнти на прийом до лікаря онкоцентру мають можливість звернутися і через кол-центр.
Доброго дня, онкоцентр.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, до Ірини Романівни можна записати?
Можна. Найближча дата – це 3 травня.
3 травня.
Так. Можливо, 6, 7, але найближче це 3.
Давайте 3-го.
На котру годину вам зручно?
А, на коли у вас?
9, 9:40, 10, 10:20, 10:40, 11:40, 12, 12:40.
На 9 ви кажете, що є, так?
Так, є. Прізвище ваше?
9.
Горожевська.
Угу.
Олександра Вікторівна?
Ні, Оксана Михайлівна.
Є. 66 рік народження, так?
Так.
Все записала вас 3 на 9 годину, 26 кабінет, Лужес Ірина Романівна. Так, направлення від сімейного лікаря на консультацію до онкоуролога.
Ага, добре.
Все, до побачення. Насправді дуже часто у нас є співпраця з сімейними лікарями, і вони рекомендують вже записатися, або ж інформація є на сайті, або дуже багато пацієнтів знають про нас через друзів, знайомих, і вони завжди можуть до нас звернутися. Або ж приходять перший раз на консультацію просто без запису, і коли вони вже звертаються вперше, лікар, який проводить з ними консультацію, онколог на прийомі, він завжди рекомендує їм на майбутнє для того, щоб полегшити їхнє обстеження, зробити будь-які обстеження в один день, декілька. Рекомендую телефонувати на кол-центр і записуватися, тому що це, звичайно, дуже полегшить їм тут пересування в онкоцентрі і тим більше зекономить їхній час. Тому що є дуже багато пацієнтів, які приїжджають до нас з району.
І це насправді для них дуже важливо, тому що вони можуть в один день зробити певну кількість обстежень, ну, якщо дозволяє, певну кількість обстежень, і вони дуже цим задоволені, і їх час, і стан здоров'я, як, можливо, не завжди дозволяє приходити до нас частіше, ніж один-два рази в тиждень.
Робота кол-центру та рецепції у лікарні синхронізована.
Так, ми працюємо у Health 24, так, вони бачать всі мої записи, я бачу всіх їхні записи, корекції, тому так, ми працюємо в одній системі.
Зателефонувати та записатись на прийом до лікаря у Буковинський онкоцентр можна за номером 044 33 44 770. У Буковинському онкоцентрі є послуга «Пріоритетний пацієнт».
Пріоритетний пацієнт. Що це таке? Це звичайний пацієнт, який на етапі верифікації діагнозу потребує додаткової уваги, чи з боку соціальної підтримки, чи з боку сімейного лікаря, а також з нашого боку. Пріоритетним пацієнтом може бути будь-який, в першу чергу, який звертається за допомогою до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар оглядає пацієнта, і ми зв'язуємося з онкоцентром або зі мною, або з моїм асистентом Ольгою Анатоліївною. І ми визначаємо, що потрібно пацієнту і коли він має приїхати в онкоцентр на додаткові обстеження або огляди. Тому що в нас, ви знаєте, попередній запис є і до лікаря УЗД, і до вузьких спеціалістів. Такий пацієнт, ми завчасно узгоджуємо його приїзд, що він не тратив час і приїжджає в той день, і він проходить і УЗД, і вузьких спеціалістів.
Для пацієнта така послуга має ряд переваг.
Передбачено швидкість прийому і огляду пацієнтів. Він, якщо приїжджає, ми узгоджуємо, наприклад, телефонує сьогодні сімейний лікар, ми узгоджуємо, що пацієнт приїжджає завтра або післязавтра. Ми просимо, щоб вони приїжджали наче, тоді ми встигаємо взяти аналіз крові, провести фіброгастроскопію, оглянути УЗД пацієнта і вузьких спеціалістів. По суті, в нас такі випадки неодноразові, і були пацієнти, які за 2 дні верифікували діагноз і спокійно лягали до нас на стаціонарне лікування.
Кожен пацієнт, який звертається до онкоцентру, може скористатися послугою «Пріоритетний пацієнт». Вона є безкоштовною.
Будь-який пацієнт, який звернувся в першу чергу до свого сімейного лікаря. І тоді сімейний лікар визначає, що потрібно пацієнту. І тоді шлях прискорюється.
Медична документація, яка ведеться у лікарні або видається пацієнту, належить установі, зазначає директор онкоцентру Ігор Малишевський.
Пацієнт може взяти ксерокопію того чи іншого документа, завірити і користуватися нею для своїх подальших якихось планів. Але медична карта, яка знаходиться в цій установі на цього пацієнта, належить установі і потрібна для того, щоб коли пацієнт повторно звертається до лікаря, лікар розуміє, який вже об'єм обстеження був, чи було засідання мультидисциплінарної комісії, яка стратегія лікування, що потребує в подальшому цей пацієнт в плані діагностики чи вже лікування. Тому до цього треба ставитись більш відповідальніше.